Як почати робити те, чого ви не можете почати робити? Ви дуже хочете, але не можете почати щось робити. Ну, звичайно, можна купити там консультацію астролога, нумеролога, таролога, але насправді це вам не допоможе. Чому? Тому що е, інші люди, там астрологи, нумерологи, вони можуть вас тільки надихнути, але за вас вони ніколи цього не зроблять. Саме головне в вашому житті – це дії, почати щось робити. Якщо, наприклад, ви боїтесь знімати себе на камеру, то ви просто берете і знімаєте. Після того, як ви себе зняли, ваш мозок починає вас сприймати зовсім по-іншому, тому що ви це вже перепрожили, це ваш досвід. І вашому мозку вже тепер не страшно буде брати і знімати себе на камеру наступного разу. Я завжди думала, Боже, от у мене немає ідеальної картинки, у мене немає ідеального освітлення, немає ідеального звуку. І я от ще посижу і трошки почекаю, ще підожду. А потім я зрозуміла, що пройшов один рік, другий рік, а я так нікуди і не здвинулася, я так і не стала нічого робити, тому що в мене там чогось немає ідеального. Тому я просто взяла і почала це робити. І мені це принесло дуже багато кайфу і багато радості. І це насправді дуже важливо. Що б ви там не хотіли, в якій би сфері ви не хотіли проявлятися, ви це просто берете і робите. Не жодна людина в цьому світі не починала з чогось такого ідеального і зразу не досягала чогось великого. Ні, всі з чогось починали і потім йшли, і докупляли собі камери, докупляли собі звуки. Неважливо, що. М, да, синуся. <laughs> Все, відходь. <laughs> Ладно, щас, дві хвилинки. Тому ви просто берете і починаєте робити. Тому ви просто берете і починаєте це робити. І ви зрозумієте, що це було найкраще рішення, яке ви змогли прийняти в своєму житті. Просто почати діяти. Мені, наприклад, дуже цікаво, до чого приведе мене цей мій досвід. Мені було також страшно, але і зараз страшно, але я беру, ставлю камеру і починаю записувати. Тому давайте будемо робити це разом. Все, я всіх надихнула, обняла, поцілувала. Все, починаємо робити те, чого боїмось. Спасибо.